Здравствуйте.
Привет.
Давайте познакомимся. Меня зовут Вячеслав, я живу в городе Одесса.
Давай. Меня зовут Микола, я живу в місті Росош.
Росош, а це де, яка область, якщо не важко, підкажіть, будь ласка.
Це Воронезька область, Росія.
Ага. А звідки так непогано володієте українською мовою?
А к чому питання такі?
Ну, чую, що ви володієте українською мовою, то ще питаю, десь вивчали, чи в українській школі навчались, чи може з родичів хтось в Україні.
Чуєш? Чуєш?
Чую.
Це так до нас не українська мова, то що вона набиралася пизда блог, то з Польщі, то з Венгрії, слів своїх.
Ага. Кубанська балачка, я вірно розумію?
У нас суржик.
А, суржик?
Поняв, поняв, гарно.
Ну, тоді, в принципі, я так розумію, що вам буде не проблематично спілкуватися зі мною, якщо я з вами буду розмовляти українською, а ви зі мною суржиком.
Суржик. Так і є.
Я вірно розумію?
Так і є, так.
Ага. Розповідайте, що цікавого у вас відбувається?
Ти знаєш, у нас цікаво те, що у нас, як, те, що з нас з Європи. Я взагалі на пенсії, поняв?
Ага.
У нас з Європи чим більше санкцій, тим більше у нас робиться, да, тим краще на місці.
Тим краще.
Отаке.
А з чого ви це взяли?
Не, чуєш?
Є якийсь приклад прямо з вашого міста?
Ну, як?
Ну, можливо, за останні 2 роки якийсь завод побудували, чи що щось.
О,
Ну, щоб зрозуміти, з чого такі висновки.
ні, почекай, не торохти.
Ага.
Чуєш, ну, як ти думаєш, на твою думку, як?
Так.
Як на моєму місці, там, де я живу, я вже живу в селі,
Так. Так.
спочатку вулицю просипала, ну, год, два року просипала, спочатку щебнем, потім отсевом, потім дивись, я сам диву даюсь, спасибо Америці, блядь, спасибо їй, асфальт, асфальт, тепер асфальт, поняв?
Угу. Ага. В 2024 році.
Отаке, таке.
Так.
Це прям досягнення, я вам скажу.
Ні-ні, чуєш? Ні, чуєш? Та ні, таке і раніше було, ну я ніколи не, підожди, почекай, ти, блядь, не тарахти.
Ага. А, було. А куди ж воно ділося, якщо було? Чекаю.
Ніколи, чуєш, селище, село, воно таке більш-менш є чи нема, а
Угу. Угу. Тобто я зрозумів, що останнім часом з досягнень це зробили асфальтовану дорогу.
ну, тепер,
Дійшла нарешті культура мінімалізму в проєктуванні та дизайні інтер'єрів. Це я зрозумів, да, ну, щоб все було красиво, файно, нічого зайвого, щоб все було. А що цікавого з виробництв може? Може там виробництво чогось, якийсь завод побудували, чи там, ну хоч щось. Ну, тобто, люди де мають заробляти гроші? Ну, дорога є, окей. В нас також в селах є дорога асфальтована. А далі що?
ну, дивися, у нас в селах тут, як тобі, ти помниш чи ні?
Ага. Створені, щоб помирати від скуки. Я зрозумів, да, нічого нема.
Ні, при чому тут, ти почекай, я тобі не потихеньку.
Чекаю.
У нас нема такого, як, чуєш, нема такого, як поїхати до, хоча є своя больниця в селі.
Так. Ні, ну, а що, до цього не було?
Чуєш?
Ви серйозно?
Було, було. Ну, у нас тепер запись до врача не, як не поїхав і в очереді стояти,
Не в регістратурі, а через телефон, да? Угу.
ні, а по записі в електронній, там, ну як не то, я дуже мене племінниця записала на 15, там 12.
Угу. Так.
Прийшов, хоп, моя черга. Пішов і
І як?
отак.
Як рівень медицини?
Ну, так все. Що, не почув.
Як рівень медицини? От ви прийшли до врача, до лікаря на прийом, і як вам? Все окей, все зробили, обстеження, все. Чи ви просто прийшли і сказали здрасте, здрасте і до побачення?
Ні, чого ж, я тобі кажу. Смотря що, як тобі треба коліно,
Ну от вас записали на 15 на прийом. Ви прийшли до лікаря, і що він вам сказав? От ви зайшли до лікаря, як вам прийом? Як ви оціните по десятибальній шкалі?
так?
Ну, на 8. Десь на 8.
Я понял. Скільки грошей заплатили за прийом?
Не скільки.
І в карман не дали?
Ні.
А шоколадку?
Ні.
Боже, яка ви жадіна, я в шокі.
Ні.
Це жарт такий, все окей. <laughs> Не сприймайте все серйозно.
Чуєш? Ге. Ну чого ти мене, аж, блядь, аж стидно, аж соромно. Блядь.
Ну окей, так, я зрозумів, значить, у вас в селі побудували дороги і лікарню. Ну це взагалі, да, дивина, щоб в 21 сторіччі були дороги і лікарні. А, ну, школа є школа?
Є.
Угу. А яке населення там, де ви живете? Ну, от скільки людей взагалі проживає?
Понимаешь, ну, раніше було більше. Десь 1900, а зараз приблизно де-то до 1000.
Угу. Ого, а де половина ділася? В місто переїхали?
Ну, померло, хто-то переїхав, отак.
Угу. Ну, тобто невеличке село виходить. Просто, щоб ви зрозуміли, я живу в такому, знаєте, мікрорайоні новобудов, таке маленьке, і в нас 30 тисяч проживає.
Ну
Тому мені якби важко уявити масштаби села.
так, чуєш, почекай.
Да? Так.
У нас переїжджаєш 5 кілометрів, у нас тут мікрорайон 80 тисяч.
Ага. Угу. Ну, це вже непогано.
Поняв?
Да. Ні, так я ж кажу, це в нас 24 будинки багатоповерхових, там, де я живу, всього 24 будинки, там проживає 30 тисяч людей.
Ну, отак.
Я ж не про все місто кажу. Ну, це просто такий шматочок, знаєте, такого. Так що якось так ось.
Я, чуєш, а мені цікаво тут жити. Тут у нас виходить дачі, поняв?
Угу.
Я вийшов, мені 50, 53 роки, я вийшов на пенсію, я на пенсії, пенсіонер.
Ого, чого так рано?
Я вийшов, ну, хто як, військовий.
Військовий чи органи? Ага. Угу. Ні, ну я розумію, що ті, хто швидше виходить.
Я вийшов на... Що таке?
Я ж кажу, я ж розумію, що ну, частіше раніше на пенсію виходять або з органів, або військові. Я ж тому і уточнив.
Ну, так. Так і є, так.
Угу.
Я тепер мені тут так цікаво, тут, розумієш, не приїжджають пенсіонери, я тут, ну, віддихати, ну, ставки, ліса, ну, чого не жити?
Угу.
Ні, ну я ж не проти, я ж не проти. Але тим не менш, ви ж розумієте, що незважаючи на те, що ви пенсіонер, ви ще досить молода людина, 53 роки всього. І зважаючи на те, що ви військова людина, ви ж розумієте, що зараз ситуація непроста і всяке може бути. Можливо, прийдеться поки що пенсійне повішати на гвіздочок і піти знову відробляти ті гроші, які держава вас вкладала багато років.
Ну, так що?
Бережіть себе і не йдіть на війну, що ж. <laughs> Ви ж військові, ви ж знаєте, яка це біда.
Чуєш, чуєш, не хватить ржать, я тільки з війни, я під Ізюма, у мене ранення, поняв, ні?
З якої? Ох ти, а чо так слабо ранило? Що ви там взагалі робили?
А що ти мені смерті хочеш?
Ну, в даній ситуації, да, тому що ви були на території моєї держави.
Желаєш, так? Ах ти, блядь, ах ти гандо, а почекай, почекай, тварина йобана, ти гандо, почекай, почекай, ти тварина йобана, а?
Давай, почекаю, тварина, да. Так, чекаю. Давай без матюків, ти ж військова людина, в тебе ж освіта є.
Ну, ну,
А скажи мені, будь ласка, де тебе поранили? В Росії? Поранення де отримав? На території Росії?
та ні.
Ні. А що ти робив на території України? Так мало отримав, треба було, щоб ще ногу відірвало.
Ну, так,
Хоча б. Нема чого соватися в чужу країну.
чуєш, чуєш, та ні, чуєш, чуєш, у мене все на місці.
Нема чого соватися в чужу країну. І тоді не буде поранення. Шкода.
Почекай, почекай, блядь, ну, ти мені хоч слово даш сказати?
Це дуже погано. Кажи.
У мене все на місці.
Шкода.
Я, ось, давай, гойся, все, рани, рука, нога, я піду ще раз до України, поняв?
Я сподіваюсь, що тобі відірве дві руки.
Щоб такого, як ти, підара, щоб такого, як ти, підараса, в очко їбати, поняв?
Угу. Так, ага, я поняв. А скажи мені, будь ласка, а як ти виправдовуєш себе, що ти...
І щоб тебе на, поняв? Ти слухай сюди, слухай сюди, блядь, слухай сюди, блядь.
Ні, ти злочинець. Злочинцю слово дають в кінці.
Ти слухай сюди, козьол, йобаний, щоб тебе в очко їбати, поняв чи ні?
Злочинцю в кінці дають слово. Поки що ні. Поки ти не заслужив слово.
І раком, і сраком, і взагалі в дупу так. Ну як тобі?
А скажи... Слухай, а скажи мені, от тільки чесно, це ж ковер, який позаду тебе, ти спиздив в Ізюмі, правда? Це ж не твій.
Та ні, чуєш, це, як її у вас...
Та спиздив. Ну скажи чесно, ну зізнайся, що вкрав? Давай так, що вкрав? Що з України додому як трофей привіз? Давай так.
Чуєш, я приїхав, мене вдома взагалі не було ні.
Та чую, я чую, я не глухий. Що ти вкрав в Україні, я тебе питаю?
Почекай, почекай, почекай.
Чекаю. Чекаю відповіді на своє запитання.
Це мені, як їх, хлопці з В'єтнаму привезли від вас, де вас там дівок їбало та дітей, вилками чи ложками.
Єбала жаба гадюку у нас, да. А гадюка це ти. Я тебе питаю, що ти вкрав в Україні, що ти додому привіз?
Так чуєш, чуєш, я забув те місто.
Не чую.
З якого міста?
Яка тобі різниця з Одеси? І що далі?
Що я не...
Я чую, ти ні.
А, з Одеси.
В тебе дуже, дуже хірова пам'ять.
Оце хлопці привезли з Одеси.
Твої хлопці в Одесі не були ніколи і не понюхають мамину пісю даже тут.
Поняв чи ні?
Почув мене?
Підожди, почекай, скоро прийдуть.
Піжди, да, піжди, піжду, получили твої солдати.
Почекай, скоро прийдуть.
Як? На костилях?
Блядь, скоро прийдуть.
На чому вони прийдуть? Вони без ноги, без руки, без зубів і без мозгів.
Чуєш, чуєш,
Не чую я тебе.
я кажу, я прийду до тебе до костеляк, на костелях.
Ти злочинець, я тебе не чую.
Я доплигаю, щоб тебе в очко виїбати.
Давай просто без ніг. Слухай, давай ти будеш повзти без ніг отак руками, чіпляючись зубами, руками, зубами, руками. Хоч поржемо. Це ж який контент буде для інтернету? Ти що? Злочинець, вбивця.
Ну, давай. А чого? Чому так?
Тому що ти зі зброєю в руках прийшов в чужу державу. Ти військовий злочинець за міжнародним правом. Все. Хочеш ти це визнавати? Не хочеш. Ти військовий злочинець, тебе чекає трибунал. Все. І я твоє обличчя записав, воно буде в інтернеті, і всі будуть знати, що ти, житель Воронежа, був на території чужої держави як військовий злочинець і вбивав і воров.
Чуєш, чуєш, чуєш? А яке ти... Давай, давай, давай за упокой України вип'ємо.
А, бухає воно. Жабуриня воно бухає.
Чуєш?
Щоб воно в тебе поперек горла стало і не пішло назад.
Давай.
Щоб тебе інсульт розбив разом з цією чаркою.
Давай. Давай, давай, давай.
Щоб тебе вдавило і ніколи не розціпило.
Ой, давай, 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 моя ти.
Щоб в тебе зуби повипадали, ти все життя жив і доживав.
Давай, давай, мої.
До побачення.